Всім привіт! Сьогодні на обзорі мікросхема К двісті двадцять чотири двадцять сім чотириста двадцять два А два В. Ось так вона виглядає. Совдеповські мікросхеми. Цінність їх полягає в тому, що вони містять в своєму арсеналі золото. Якщо її розібрати, розкусити саму цю пластмасу, тут у нас буде міститися позолота в невеликій кількості. Жовтизна на самих ногах — це є признак того, що мікросхема містить в своєму арсеналі золото. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі мікросхеми, скільки золота методом афінажа можливо вдавалося з них отримувати. Всім дякую за увагу, підписуємося на канал, не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.